Пропоную сьогодні вирушити у мандрівку початок ХХ століття разом із трилогією української авторки Наталії Довгопол «Шпигунки з притулку Артеміда». Я ще раніше читала першу книжку, це було 2 роки тому. Мені вона дуже сподобалась, пам'ятаю, що прочитала її за 2 дні, я тоді хворіла і взагалі казала, що книжки Наталії Довгопол – це найкращі ліки від застуди. І вже тоді, коли дочитувала першу книжку, до мене вже їхала друга, адже я була настільки захоплена, що думала, що одразу візьму її до читання. Але згодом я дізналася, що друга книжка дописана, але це не кінець, що це буде трилогія і що авторка працює над наступною книжкою, тож я вирішила читання відкласти, дочекатися, коли вийде третя частина, щоб читати вже все разом і максимально наповнитись цими враженнями. Нещодавно у нас в музеї була презентація саме цієї третьої частини, і це було дуже цікаво. По-перше, зібралися люди, це було таке чаювання в стилі українських, ну не українських, загалом 20-х, із смаколиками, зі смачним чаєм в нашому прекрасному музейному саду. Приходила авторка, яка багато розповідала про свою книжку і про роботу над нею. А також була Валерія, яка брала в неї інтерв'ю і яка ще з'явиться в цьому відео. І, звичайно, були люди, які захоплені цим текстом і яким цікаво спостерігати за пригодами наших героїнь. Отож, сьогодні відбулася презентація Наталії Довгопол з третьою частиною книжки з циклу «Шпигунки з притулку Артеміда». Я поки лише на другій частині, на половині, і пізніше поділюсь своїми враженнями, як і Валерія. До речі, з Валерією у нас спільна така
Колаборація.
колаборація, та і у Валерія сьогодні брала інтерв'ю у Наталії, можна буде його подивитися якраз у відео Валерії. А ще ми розіграємо всі три книжки, але умови про це розкажемо дещо пізніше. Так?
Так, і не тільки три книжки, там ще дуже класний сюрприз є.
Любі, я бажаю вам гарної подорожі разом із шпигунками, подорожі навколосвітньої, і нехай перемагає добро.
Героїнь загалом у нас четверо. Це грекиня Мірто, азіатка Амелі, також є американка Глорія і українка, киянка Поль або Анічка. Всі вони дуже юні, хтось є сиротами, дехто змушений був покинути родину. І ось вони навчалися у притулку Артеміда в Карпатах, який очолював гер Фрідріх і пані Тамара, і там навчалися іноземних мов, гнучкості, бойовим мистецтвам, щоб потім виконувати замовлення гера Фрідріха і з'ясовувати різні важливі речі та рятувати цілі держави і імперії. Мені дуже, пам'ятаю, сподобалась таки знову перша книжка, подобались локації, вони були різноманітні, ми були і в Греції, і в США, і в Києві, знову ж таки, там починався і закінчувався роман, і були навіть в Азії. І ось друга книжка, вона також має <laughs> дуже насичена подорожами. Власне, тут є події, які розгортаються і на острові Мадагаскар. Я коли почала її читати, то собі одразу робила примітки і записала, наприклад, що Дивна історія з Мадагаскаром. Насправді, оскільки розрив між читанням першої і другої книжки був досить таки великим, я вже і дещо могла забути, але я здивувалася, що настільки багато забула. Читаючи, вже зрозуміла, що все добре з моєю пам'яттю, просто ці події потім згадаються в цьому томі і буде все більш прозоро. Але загалом от можу сказати, що через ці 2 роки мені не так легко було вчитатися в другу книжку. По-перше, я дуже такий настроєвий читач, мені нелегко будь-яку книжку читати ось саме зараз, а для цього потрібен відповідний настрій. І мені, ось коли я взяла її читати, насправді не дуже хотілося якихось таких бурхливих подій і пригод. Мені, напевно, хотілося тоді більш спокійної літератури, власне, до чого я і тяжіла. Тому ця книжка трошки в мене застопорилася. Зараз же я відновила її читання. Мені дуже подобається, мені подобаються героїні, особливо Глорія. Вона є американка, вона дуже харизматична, дуже смілива, такі риси, які зачаровують. Мені подобається, як вони між собою комунікують. І, звичайно, цікаво, до чого це призведе. Насправді, я прочитала вже майже весь другий том, тут небагато лишилось до кінця. І я думаю, що основні події розгортатимуться вже далі у третій книжці, хоча, може, я помиляюсь, можливо, тут буде така більш завершена історія. Говорити щось детальніше про сюжет я, мабуть, не буду, адже це може бути спойлером. Загалом мені цікаво, знову ж таки, події різноманітні, насичені, все так яскраво. Подекуди, як я написала собі примітку, забагато драми, тобто можуть бути такі фрази на кшталт «вони ще побачать, вони ще мене не знають» або щось в такому дусі. Ну, це дуже нагадує такі авантюрні романи, які писали автори раніше. Ну, я думаю, в цьому є в тому ж числі чарівність цієї книжки, адже вона дозволяє зробити таку ретро-подорож в минуле. Торкнутися і стилістики літератури того часу, і антуражу, і персонажів, і багато-багато іншого. Коли дочитаю цей роман, читатиму вже наступний, звичайно, це «Скарби богині», навіть не знаю, про що тут буде, хоча я була на презентації, але якось якісь сюжетні моменти пройшли повз мене, тому я думаю, що мені буде особливо цікаво. Чомусь я думаю, що друга закінчиться якимось кліфхенгером, а потім що просто неможливо буде стриматися, не читати третю, але, можливо, помиляюсь. Я тут щойно записала відео про останні книжкові покупки і заразом вирішила, що давайте розкажу вам свої перші враження від третього тому «Скарби богині». Я прочитала наразі 60 сторінок, мені насправді подобається прямо таки дуже. Якщо друга книжка здалась мені надто якоюсь швидкою, енергійною, і тоді трошки йшла не в настрій, то ось з третьою взагалі все відбувається інакше. Мені дуже цікаво, мені сподобалось, як все починалось. Спочатку я <laughs> не зрозуміла, про кого йде мова, адже тут розповідається про викладачку танців, яка ходить із ціпком і тренує юних балерин в радянський час. І ці діти, вони є доньками ворогів народу, до них зневажливо ставляться, але подумали, що ну добре, балет їм не завадить, щоб якась користь в них все ж таки була. Але виявилося, що це не просто якась Ганна Васильівна, а це наша люба Анночка, і події відбуваються через 14 років після того, на чому закінчилося у другій книзі. Звичайно, вони вже зустрілися з іншими героїнями, ми поки що не знаємо, де знаходиться наша Амелі, проте, я думаю, вона також тут з'явиться на сторінках, і мені дуже подобається. Ми списалися з Валерією, і вона сказала, що теж ось третя книжка її дуже дивує, їй дуже цікаво. І ось я передчуваю, що, можливо, буде цікаве обговорення. Сьогодні зранку я дочитала фінальну частину трилогії «Шпигунки з притулку Артеміди», саме «Скарби богині». І перш ніж я поділюсь своїми фінальними враженнями, хочу оголосити умови нашого розіграшу. Отож, якщо ви хотіли б виграти всі три книжки, новенькі, з підписом авторки, а також з оверлеями до цієї серії, то вам потрібно, по-перше, бути підписаним на обидва канали, на мій та канал Атмосферниці, адже цей розіграш ми проводимо разом і також з видавництвом Vivat. По-друге, поставити вподобайку відео і написати коментар. В коментарі ви можете вказати або свою улюблену історичну епоху, ну і бажано в кількох словах, чому вона вам подобається. І другий варіант – напишіть просто про той гіпотетичний час, період чи епоху, куди ви хотіли б вирушити у подорож, якби була можливість скористатися машиною часу. Мені буде цікаво це почитати, тож діліться, не стримуйте себе. І протягом 2 тижнів з часу публікації цього відео ми збиратимемо дописи і потім проведемо розіграш. Скажу одразу, що якщо ви лишите коментар і, відповідно, всі умови виконаєте до 2 відео, то ваше ім'я буде двічі брати участь у розіграші, тобто ви двічі збільшуєте свої шанси. Ну і загалом, звичайно, рекомендую подивитись відео Валерії, де вона розкаже багато і про книжки, і про епоху, і буде інтерв'ю з Наталією, про що я раніше вже згадувала. А що ж до фінальних вражень, скажу одразу, що загалом і друга, і третя книжка читалися в мене досить довго і, чесно кажучи, досить складно. З одного боку, я розумію всю цю чарівність цієї серії. Вона динамічна, вона стрімка, тут класні персонажі, купа пригод, сеттінг, який мені зазвичай дуже подобається. Наприклад, в другій частині багато говорилось про мандрівний цирк і сухий закон. А також були ось табір, ворожки, ну і все, що з цим пов'язано. А в третій частині ми загалом поринаємо вже у умовно майбутнє, коли героїні через декілька років зустрічаються і знову кожен розкриває свої секрети, чим він займався, і в них є тепер спільна справа, адже Гер Фрідріх лишив їм загадку про те, що десь заховав певний скарб. Я, чесно кажучи, до кінця не вірила, чи цей скарб насправді існує, чи, можливо, це останній розіграш їх колишнього керівника, але це було цікаво. І насправді, я думаю, якби цю книжку взяла читати якийсь інший час, і це було треба робити не по таймеру, умовно, бо ми домовились випустити відео, а просто поступово читалось, або, можливо, якби це був знову такий період, коли я хочу просто взяти книжку і за день її прочитати, то враження були б набагато більш насиченими. Бо я розумію, що вона гарно написана, що вона динамічна, що вона класна.
І в мене майже немає до неї жодних претензій. Деякі описи були настільки атмосферними, що відслали мене думками у моє дитинство. Наприклад, мені дуже сподобався опис передгроззя. Раптово стало тихо. Змовкли дзвіночки отар удалині, стих гавкіт вівчарок, натомість перші краплі ритмічно застукали по розлогому листі кропиви й аканта. Вони зупинилися в лісочку, ховаючись у приземкуватій кам'яній кошарі, де пахло цвіллю та пусткою. Візники розстелили дорожні плащі і уляглися в куточку подрімати. Мірта вмостилась поруч із ними, заплющила очі, рятуючись так від утоми, як від зайвих думок. Підлітки й собі зайшли за куток, звідки через невеличке вікно було добре спостерігати за похилою стіною дощу та згорбленими під вітром деревами. Я коли цей опис читала, то одразу згадала, як ми були в поході, і це був такий похід, коли дощова погода нас просто переслідувала, і ми ось в такий момент спокою знайшли в невеличкій такій, ну, землянці, будиночку, як ми там сиділи, слухали ці краплі дощу, готували чай, і це було так дуже тепло, і ось мені сподобалося, що я отримала таку певну асоціацію. Крім того, тут згадувалось, як їх зустрічала одна чи грецька, чи критська родина наших персонажів усіх, і їх частували там чаєм запашним, пригощали рахат-лукумом трояндовим. І, до речі, цікаво, що коли була презентація, то чоловік Наталії, він, до речі, грек, я так розумію, він готував чай і також пригощав нас рахат-лукумом ось цим з трояндовим ароматом. Мені це дуже відгукнулося. І загалом багато було таких місць. І я ще більше полюбила персонажку Глорії, мені сподобалась її пара з там ще одним красеним принцем Генрі ще з другої частини, який знову з'являється. Ну і загалом круто, що персонажі більше розкриваються, ми вже розуміємо, чим вони займалися далі, але, напевно, чого мені ще забракло, це товщини цього тексту. Книжки десь по 300 сторінок, і подій тут просто вище голови, настільки багато. Я розумію, що ось тут подекуди є таке, що героїні розповідають, чим займалася останні 4 роки. І це займає буквально декілька сторінок, і там на кожній сторінці, кожен абзац – це вже щось нове, щось динамічне, щось страшне буває. І мені хотілося, щоб це було якось повільніше, щоб воно було більш розписане. Взагалі мені хотілося, ось, наприклад, зараз, коли я читала, саме повільності тексту. І я обрала для цього невдалі книжки, адже, як я казала, вони неймовірно швидкі. Тут все розгортається просто як блискавка. І тому, ось такі враження. Загалом я, звичайно, серію лишаю в себе, вона в мене вже і з автографами, і з моїми незначними помітками. Я думаю, що з часом, можливо, захочу її перечитати, особливо, коли мені захочеться такої Трошки романтичної атмосфери, атмосфери пригод. Коли захочеться згадати давніх героїв, то, я думаю, це буде прекрасна можливість сюди повернутися. Загалом, мені здається, що це ледь не перший такий <laughs> умовно великий цикл, який я прочитала за останні роки. Бо сьогодні зранку сиділа і думала, що, напевно, найбільше, що читала, це були 7 книжок Гаррі Поттера. Бо так переважно читаю якісь одиночні тексти, тому цікаві були враження. Звичайно, я рекомендую вам почитати книжки, почати з першої. Перша для мене була просто коханням, ну а далі вже рухатись по тексту. Загалом цікаво, звичайно, читати їх запійно, щоб нічого не загубити, нічого не забути, бо в мене подекуди були враження, що я щось втратила і через це навіть трошки переживала. А в той же час, бачите, мені зараз воно попало трошки не в настрій, тому що я хотіла чогось навпаки більш повільного і не прив'язуватись взагалі до часу, коли вона читається. Ну, а я, напевно, піду знімати новий книжковий влог. Сподіваюся, що вам було цікаво послухати про ці книжки. І не забувайте подивитись відео атмосферниці, воно буде чудове. Послухайте думку авторки про саму книжку, я думаю, це буде дуже круто. І також беріть участь у розіграші, рекомендую спробувати цей цикл почитати, бо він дійсно чарівний.